Що там відбувається?
Якщо говорити про саме Донецький напрямок, то справді російські війська, окупаційний агресор справді піддавлює. Це не секрет, з початку весни почався там наступ агресора, і багато сил і засобів або на Харківському, або на Донецькому напрямку агресор використовує проти наших Збройних сил. Але Збройні сили України треба відзначити і віддати належно. По-перше, на Харкові не тільки зупинили, але й ви на Харківщині відтиснили агресора, зупинили це, честь і хвала Збройним силам. А на Донецькому напрямку, я так розумію, що і рішення Верховного Головнокомандувача змінити командувача цього стратегічного напрямку для нас, для України, свідчить, так, об'єднаних сил.
Об'єднаних сил. А можете пояснити, як фахівець?
Що це, да, як воно
От ми вчора намагалися розібратися. От є сухопутні війська, є главком, а є ще об'єднані сили, які лишаються з часів антитерористичної операції, які потім операції Об'єднаних сил стали. Навіщо, ну, багато, багато аналітиків, там я зустрічав, ставить питання, а навіщо взагалі ці об'єднані сили? Що це таке?
не дублюється ли тут функціоналу, так?
Навіщо ця бюрократична структура ще потрібна? От ви як думаєте?
Тому що аналітики просто не знають, можливо, не мають військової освіти, але ми тоді і не помилились, ухвалили ще в 2014 році правильне рішення об'єднання всіх сил і засобів: Збройні сили України, контррозвідка СБУ, поліцейські сили, територіальна оборона тоді ще була, тоді і багато інших сил і засобів, в тому числі розвідки, а їх у нас не одна, об'єднані під єдиним командуванням. Я, до речі, є співавтором законопроекту. Зараз ми внесли для сил спеціальних операцій розширення їх розвідувальних функцій та взагалі надання їм можливості вести розвідку. Тому і сили спеціальних операцій теж входять в об'єднані сили.
Об'єднані сили.
І весь величезний фронт, величезний цей напрямок, це об'єднана ця стратегічна група називається «Хортиця». Якраз, я так розумію, президент змінив головнокомандувача і говорив про молодого генерала Андрія Гнатова. Саме він тепер буде командувачем, головнокомандувачем цього напрямку. Він, до речі, морпіг і
Що ви знаєте про Гнатова? Можете розказати для наших глядачів, бо я про нього небагато.
він з морської піхоти, він бойовий генерал, і ми щиро зичимо, щоб його бойовий досвід, його молодість і фаховість були так сконцентровані. І тут я на 100% погоджуюсь з керівником держави, зберігати життя наших найкращих, тобто захисників, і в це одночасно боронити країну, відбивати і вибивати агресора. Тобто тут насправді стратегічні завдання не змінилися. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.